Інвертор п'ятисот ватний, п'ятсот D, заявлена потужність п'ятсот ват. Так, в комплекті йде інвертор, дроти для під'єднання, один дріт прикурювач і два накладки на кліщі на акумулятор. Так, ось такий от пристрій. Зараз під'єднаємо його до акумулятора. Так, дроти я взяв свої. При під'єднанні від'єднайте його, відключіть мережу. Струм йде доволі при першому ввімкненні доволі великий. Так, під'єднали, вмикаємо. Е, одразу напруга вхідна, вихідна. І зараз спробуємо, скільки він зможе у нас видати потужності. Такий пристрій, ваттметр. Під'єднувати будемо ось таку дуйку. Вмикаємо її на кіловат потужності. Такий пристрій ваттметр і дімер. І зараз будемо пробувати, яку він потужність видасть.
До того, як зайде в захист. Щось не те. Зараз. А, ну да. Замість кіловата дали два кіловата. Так. сто двадцять вісім, сто тридцять ватт. сто п'ятдесят нормально, сто вісімдесят. Ну, сто вісімдесят три ватта. Це те, що він може видавати без захисту. двісті ватт. двісті ватт, потім входить, потім входить у захист. сто сімдесят, двісті ватт. Так, все. Це його реальна потужність, котру він може видати. Напруга при цьому просіла ось дванадцять і два вхідна і двісті дев'ятнадцять вихідна.